Якщо ви готові вже зробити вибір, то я попрошу тих, хто обирає варіант так, зупинитися ось в тому кутку, де пан Ігор.
Так, учасникам розмовної зустрічі пропонують поділитись на групи, а потім висловитись на запропоновану тему. Ігор Корчевніков відвідує гутірки з початку жовтня. Каже, вдосконалювати українську вирішив ще в рідному Краматорську. Намагався нею спілкуватись весь час, тому нині вважає, мова його звучить милозвучніше.
Давайте так, від 0 до 10, і в мене українська десь була, ну, на трієчку. Ну, зараз я вважаю, це суб'єктивне моє, але я вже розмовляю з вами, і це моє досягнення завдяки пані Людмилі, і вважаю, що десь на шестірочку.
Завітати на гутірки пані Валентину запросила кума. Тут вона вперше. Каже, мовою володіє вільно та хоче, щоб лилася вона як пісня.
Я хочу, щоб от як прям от як пісня, як я згадую вчительку ж української мови в школі, яка розмовляла, мені дуже подобалось, але якось так, ну, не склалося.
Розвиток мовлення – чудовий привід щотижневої зустрічі з кумою, каже Євгенія Скворцова. І не тільки з нею.
Чому б не піти сюди і поспілкуватися? Чому б ні дізнатися про нові якісь слова? Чому б ні познайомитися з новими людьми? І тут вже не лише тільки черкащани, да? Тут зібралися люди, які переїхали сюди до нас, і тому мені здається, що тут не тільки лише мова, але тут і підтримка один одного.
Гутірки об'єднали людей різних професій – внутрішньо переміщених осіб, педагогів та учнів, розповідає кураторка проєкту Людмила Ющенко.
Ми спрямовуємо всі свої зусилля на те, щоб це було оригінально, щоб залюблювати в українську, щоб дійсно множити добрими справами разом із учнями і дорослими те, що стосується нашої українськості.
Такі зустрічі – частина проєкту Черкаського обласного інституту післядипломної освіти, пояснює Людмила Ющенко.
Ми так само об'єднуємо педагогів і учнів, які, наприклад, створюють свої YouTube-канали, знімають цікаві ролики для того, щоб мотивувати учнів, і не тільки учнів, а й їхніх батьків, наприклад, та інших представників громади до вивчення української. Це нестандартно, це ненав'язливо, це легко і це цікаво.
Гутірки передбачають спілкування невеликої кількості людей в межах 20, додає пані Людмила, щоб кожен мав можливість висловитись. Відбуваються зустрічі щотижня. Проводити їх планують і в наступному році. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.